У Луцьку попрощалися із загиблими військовослужбовцями Михайлом Федоровичем, Костянтином Кіріком та Андрієм Черевком. З нагоди Європейського тижня імунізації у центрі Горохова діяла «Територія здоров'я».
Ми можемо провакцинувати від дифтерії, правцю, кір, краснуха, паротит та зробити вакцинацію від ковіду.
В обласному центрі національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства відбулась зустріч колекціонерів.
Взагалі в Європі кажуть, що 50% людей колекціонують щось. Ну, в Україні, мабуть, менше, бо в нас це не настільки розповсюджено. Але кожна людина щось колекціонує.
У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відспівали військовослужбовців Михайла Федоровича та Костянтина Кіріка, розповів луцький міський голова Ігор Поліщук. Лучанину Костянтину Кіріку було 56 років, служив снайпером, загинув 20 квітня.
Полеглий боєць був прикордонником, прийшли попрощатися, загинув на сході України. Недавно призвався по мобілізації, виявляв бажання проходити службу і боронити територію України від ворога, який надійшов. При бойових діях загинув.
Це людина-кінолог, яка все життя своє присвятила тваринам, любила тварин. Бо воював дуже мало. Дуже шкода, така людина була. Ну, людина, яка любить тварин, вона не може бути поганою. Вічна пам'ять герою.
Лучанину Михайлу Федоровичу було 56 років, служив головним сержантом стрілецької роти, загинув 22 квітня під час виконання бойового завдання на Луганщині.
Справжній воїн, справжня людина, прекрасний чоловік, прекрасний побратим, який підкаже, поможе, підтримає.
Це була надзвичайно порядна людина, дуже добра, з свідомим рішенням захищати нашу країну. Його дуже поважали побратими, і найкращі слова про нього завжди говорив мій чоловік, який є командиром роти, в якій служив Михайло. Він разом з сином там служить, і син там служить. Дійсно, ці рішення їхні були дуже свідомі. Дай Боже нам побільше таких захисників, відважних.
Це був хороший чоловік, хороший батько, який виховав сина патріота. Тому це дуже важка втрата. Оксаночці і її сину Дмитрику, невісті, внукові. Я навіть не знаю, що можна зараз в таку хвилину сказати. Триматися, ще більше любити один одного.
Полеглих воїнів поховали на міському кладовищі у Гаразджі.
У Свято-Петропавлівському храмі відспівали військовослужбовця Андрія Черевка. Його поховали на кладовищі, що поруч з церквою. Полеглому захиснику було 38 років. Служив командиром гірсько-штурмового взводу, поліг на Донеччині. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Підрозділи Волинської бригади тероборони, які зараз виконують бойові завдання на сході України, знешкодили ворожу бронетехніку, розповів телефоном Суспільному пресофіцер бригади Сергій Хомінський.
Напередодні 26 квітня наші аеророзвідники за допомогою безпілотних літальних апаратів вистежили БТР противника, передали координати артилеристам, і внаслідок артилерійського враження ця одиниця ворожої бронетехніки була знищена. Тобто в буквальному розумінні ми її підсмажили.
У центрі Горохова сьогодні діяла територія здоров'я. Приїхав вакцинальний автобус, обладнаний для проведення рутинної імунізації під час війни. Ігорю Лащику роблять щеплення від дифтерії та правця.
Пройшло більше як 10 років. Необхідно робити повторну ревакцинацію. Йде літо, буду більш захищено себе почувати.
Людмила з донькою чекають своєї черги, щоб перевірити родимки.
Хочу перевірити, проходь.
Огляд, каже лікарка, не виявив аномалій.
Чіткі контури, колір тут гарний, однаковий по всій родимці, вона не несе загрози.
Сімейна лікарка Орися Кравчук приймає людей в автобусі. Говорить, якщо пацієнти побачили зміни родимок, треба звертатися до лікаря.
У нас є планшети, є сам дерматоскоп. І ми на ньому можемо збільшити і ближче подивитися на родимки. Є певні критерії, яких потрібно дообстежити, тоді сімейний лікар дає електронне направлення і пацієнт звертається до суто до дерматолога.
У сквері розгорнули намети, де жителі громади могли зробити експрес-тестування, каже сімейна лікарка Оксана Ярмолюк.
Гепатит Б, гепатит С, СНІД, швидкий тест на ковід, цукор. Ну і далі, якщо є якісь певні хвороби, вже дати рекомендації згідно того там, на дообстеження.
У мене діабет другого типу. Я собі хотіла зробити тестування. Так, в мене цукор був 6,7, а сьогодні я робила 5,2.
Територію здоров'я в Горохові облаштували з нагоди Європейського тижня імунізації в Україні та щоб заохотити людей робити щеплення, розповіла медична директорка Горохівського центру первинної меддопомоги Ірина Кауза.
Ми можемо провакцинувати від дифтерії правцю, кір, краснуха, паротит та зробити вакцинацію від ковіду. Якщо дітей більш-менш приводять на вакцинацію, у нас немає 95% вакцинації, але вакцинують, то дорослих дуже низький рівень 26-36, в залежності від сезону.
А має бути?
95 в кінці року.
Ми очікуємо 95.
Керівниця обласного центру контролю і профілактики хвороб Наталія Янко говорить, що рівень вакцинації в області торік був орієнтовно 90%. У зв'язку з війною люди менше роблять щеплення, через це знову з'явилися епідемічні захворювання. На Волині на кір захворів 16-річний підліток.
Може бути підйом захворювання на кір. Останні були в нас в області 18-19 роки такі захворювання, як поліомієліт. У нас по одному випадку було зареєстровано в Закарпатській і Рівненській областях. Поліомієліт – це накопичилось до 7 тисяч у нас дітей, котрі пропустили щеплення. Наприклад, Горохівський район у нас зареєстровано вже 28 випадків епідемічного паротиту, якого могло б не бути.
Зі слів Наталії Янко, для колективного імунітету рівень вакцинації серед населення має становити 95%. Торік в Україні він сягав 80%. Наступним містом, де популяризовуватимуть щеплення, буде Рожище. Туди вакцинальний автобус приїде 28 квітня. Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
У селах Маневицької громади працюють виїзні мобільні бригади сімейних лікарів, розказала лікарка Маневицької амбулаторії загальної практики сімейної медицини Марина Климчук. Нині медичну допомогу надавали жителям села Лісове.
І медпрацівник, і завфап, і разом грубку топимо. Так як дітки у мене сьогодні 3-4 місяці, я мусила протопити трошечки.
Фельдшерсько-акушерський пункт у селі Лісове обслуговує 520 місцевих жителів і 20 переселенців, розповідає фельдшерка Надія Лінник.
З 9, так як я на 0,5 ставки, до першої години дня. В селі живеш і мусиш іти. Що скажеш, я відробила свої години, не піду, якщо екстрений визов, це не обговорюється.
Хто тут малючки самі маленькі? Ходіть.
З чотиримісячною дитиною на плановий огляд прийшла Юлія Стасюк.
Активно гулить, щось гукає.
Звичайно, зручніше, коли в село можна вийти.
Надія Нестерук до місцевого ФАПу на щеплення привела дворічну онуку Злату.
Ну дивись, не бійся, зараз трошечки тебе комарик кусне і все. Добре? Так красиво. Чуть-чуть.
І татові похвалився, да?
Все, але ти молодчинка.
Привела бабуся, то що мама наша в роддомі, поїхала за братиком.
Щеплення роблять і дітям, і дорослим, каже медсестра Ірина Солобчук.
Щеплення від дифтерії, правцю, коклюшу, здебільшого це для маленьких діток, і щеплення від поліомієліту, від гемофільної інфекції, від гепатиту. Вся вакцина в нас є в наявності.
Ми робимо всі щеплення підряд. Ну, я вважаю, що раз їх призначають, значить так потрібно для дитини, що її може так буде організм краще реагувати потім на хвороби.
6 ранку почала рвати. А, ні, значить, зараз я огляну.
Дитини диспепсія, був пронос і була блювота. Тобто це прямий протипоказ на даний момент для того, щоб проводилося щеплення.
Галині Дулько 81. Турбує головний біль, тому, каже пенсіонерка, вирішила проконсультуватися в лікаря.
Сьогодні був вранці мене 167. Голова болить крепко.
Під час приїзду медичної бригади, каже лікарка Марина Климчук, можна отримати консультацію сімейного лікаря, рецепт на ліки, виміряти тиск, зробити кардіограму.
Добре, як приїхали сюди на місце, бо в Маневичі треба ще їхати, там ще черги.
Медичні огляди у селах проводять тричі на тиждень, говорить лікарка.
Один раз можуть бути тільки діти на вакцинацію, іншим разом може прийти два пенсіонера і все, більше нікого немає. Беремо з собою тести, кардіограф. Якщо приходить пенсіонер, йому потрібно медикаментозне лікування, то можемо виписати рецепти.
Зі слів лікарки, виїзна бригада медиків упродовж дня оглянула 5 дорослих та 11 дітей. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Ось ці з Франції, ці я знаю з Молдови. Ось з Іспанії, можливо, шукати. Ну, тут є багато. Ось у мене є китайські зараз. Китайські, ось це.
12-річна Тереза Солнцева показує колекцію обгорток від цукерок. Дівчина каже, зібрала більше 2000 фантиків.
Оці, вони дуже старі. Так сумую за ними, і вони зараз не продаються зовсім. Їх настільки багато назбиралось, і дідусь мені каже: слухай, можна зробити колекцію? І ми почали робити ту колекцію.
Зі своєю колекцією фантиків дівчина разом з дідусем прийшла на зустріч колекціонерів в обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства. Її дідусь Анатолій Сірков – член Волинської асоціації колекціонерів «Паритет».
Головне в колекціонуванні не те, що ти збираєш, кладеш десь там і воно в шафі лежить. Головне про цей предмет прочитати, знати досконало, що це, як, коли він представлений, якого року випуску.
В окремій залі влаштували виставку зібраних дітьми і дорослими речей. 16-річна школярка Ольга Філіпович каже, змалку збирає іграшки з кіндерів, має їх більше сотні.
Зараз рідко вже якісь фігурки збираю, але мені подобається, це гарні спогади.
Окремо на виставці представили колекції українських гривень. Діти і дорослі принесли грошові купюри і монети, які збирають не один рік, розповів методист Центру національно-патріотичного виховання Віталій Гнатюк.
Без бороди був Святослав і Ярослав Мудрий без бороди.
Бачив оригінальна гривня, яку робили довго і підписували.
Всі монети 10 гривенні, їх 14 штук, присвячені нашим військовим.
Представлені різноманітні колекції. Це і нумізматика, це і значки, це також різноманітні вишивки, також колекції такі специфічні, наприклад, колекція лінійок, колекція сірникових коробок. Дітки принесли різноманітні там колекції конвертів, марок, відкриток.
Віталій Гнатюк сказав, що у новому навчальному році планують щомісяця проводити зустрічі колекціонерів. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Це кіт Оскар. Його Зоряна та Роман виховують майже рік. Чорно-біла тваринка, кажуть господарі, має й іншу кличку – Бандеро-кіт.
Він почав спочатку спати на вишиваній подушці, згодом в нього появився метелик вишиваний, також в нього появилось своє горнятко з надписом «Бандерштат». В нього завжди є прапор України біля серця.
Для Оскара подружжя завело сторінку в соцмережі.
Зараз монтую відео, як гуляти з котом правильно. Я вирішила саме через сторінку Оскара розказувати не тільки про його життя, а і про здоров'я, іграшки, смаколики, про харчування.
Найбільше, розповідають господарі кота, він любить сидіти на підвіконні та спостерігати за птахами, а ще слухати пісню гурту «Троїсті музики», записану на старій платівці.
Ти почув, да? Він для нього був дуже подив, де це, звідки звуки, де ті пташки.
Щодня Оскара дресирують. Він знає 6 команд, але виконує їх лише тоді, коли хоче, каже власниця.
Молодець. Коли б навчиш першої команди, то вистачить всього-навсього 10 хвилин зранку або ввечері, аби вчити чогось нового і повторювати старі команди.
У кота свій вуличний гардероб, розрахований на холодну пору року. Зараз його не вдягають.
Це така тепленька і весняний варіантик.
Котів вигулювати можна і треба, говорять власники. На вулицю з ним ходять щодня. Тримають на повідку, аби не втік, побачивши собаку.
Все, він тако розвертається собі, і ми тако зараз моститься.
На прогулянці подружжя з бандеро-котом зустрічає один із їхніх підписників.
Даємо потримати, даємо сфотографуватися.
Так. Мені було дуже приємно його так зустріти. Я підписаний на Степана, я котів люблю. Я дуже радий, що в Луцьку також є такий місцевий відомий котик Оскар.
Постійно провідує Оскара подруга сім'ї Катерина. Розповідає, домашня кицька її мами привела кількох кошенят. Одного з них вподобали Роман та Зоряна.
Віддала його, бо знала, що віддає в досить хороші руки.
Вулиця Степана Бандери – одна з тих, де постійно гуляють із бандеро-котом його господарі.
Одне із улюблених місць.
Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.